Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і продовжуємо вивчати бібліотеку шаблонів STL. В цьому відео ми розберемо такий контейнер, такий клас, такий тип даних, як string. Так, в звичайному C++ нема такого типу, як рядки. Самі рядки створювались за допомогою звичайних масивів символів, тобто char зірочка. В мене є відео на каналі, де ми вивчали сішні рядки, а зараз ми розберемось, як використовувати клас string. Чим він краще, ніж char зірочка? Тому що це вже об'єктно орієнтована оболонка над звичайними сішними рядками. Він, цей клас string, автоматично виділяє пам'ять, звільняє її. Є багато перевантажених операторів, є методи, котрі допомагають нам користуватись рядками більш зручно, ніж звичайними сішними рядками. Тож, давайте роздивимось найпоширеніші методи і як взагалі працювати з рядками. Для того, щоб нам користуватись рядками, нам потрібно його додати. Include string. Насправді, якщо ми додавали такий клас, як iostream, таку бібліотеку, то вона за собою тягне і string. Але краще використовувати явне додавання, щоб ми бачили, що в нашому коді є рядки. Тож, рядки так само знаходяться в стандартному просторі імен, тож ми можемо його додати, щоб не писати кожен раз цю приставку std. І так, як нам створити об'єкт класу string? Ми просто пишемо ключове слово string і назву нашої змінної. Так само, як будь-який, ну, або клас, або тип, там, так само, як ми int створюємо якусь змінну int a, так само в нас і створюється змінна str. Тільки в нас тут клас, ну або тип. Ми можемо подивитись, які є методи у нашого об'єкта str, котрий ми створили. Їх тут, ну, скажімо так, багатенько. Кожен ми, звісно, його не будемо роздивлятись, це задача на вас лежить. Ви самі маєте ознайомитись з тими методами, котрі тут є, але ми зараз розберемо лише основні. У нас, наприклад, є такий метод, як в векторі pushBack.
Він просто додає в кінець один символ. Ну, наприклад, A ми можемо додати. Звісно, так як в нас це конструктор, ну, об'єкт і має конструктор, то ми сюди можемо ось таким чином вже додати якийсь текст. Так і напишемо сам текст, викликавши конструктор нашого об'єкту. Або можемо створити як звичайний масив, ми додаємо так само написати сам текст. Ось так ми можемо ініціалізувати наш об'єкт, викликавши конструктор. Можемо навіть ось цей знак дорівнює, ну, то знак присвоєння не ставити, в нас так само все спрацює. Тож, давайте повернемось до методу pushback. Ми можемо ось так додати один символ. Давайте тепер виведемо його str. І перейдемо на новий рядок. Відкомпілюємо нашу програму та подивимося, що в нас вийшло. Ось що у нас вийшло. В нас видалось ось такий текст. Тобто в нас спочатку рядок був просто сам текст, і в кінці ми додали ось такий знак оклику. Так як в нас це звичайний масив чарів, то в нас перевантажений навіть оператор квадратні дужки. Ми можемо звернутися до будь-якого елементу нашого рядку, нашого масиву, котрий всередині. Наприклад, до нульового елементу. В нас це буде символ S. Давайте його виведемо та подивимось. S. Ми так само можемо ось це все вивести за допомогою циклу. Нам потрібна змінна лічильник, вона в нас буде ініціалізована нульом. Далі в нас i менше, ніж str, є такий метод, як size. Цей метод повертає, скільки в нас елементів в нашому рядку. І тепер збільшуємо i. І, звісно ж, виводимо наш str i. Ось таким чином ми виведемо весь наш рядок посимвольно. З циклами ми вже вміємо працювати. Ось наш сам текст. Ну, я забув тут перейти на новий рядок. Ми можемо ось так зробити. Відкомпілюємо по новій. Ось наш текст. Що ми ще можемо з нашими рядками робити? Ну, собственно, що завгодно. Ми можемо копіювати, ми можемо додавати якийсь текст. От, наприклад, pushback в нас додає лише один символ, а метод append Він додає вже не один символ, а декілька символів. Тобто ми можемо цілий рядок сюди вставити за допомогою нашого методу append. Давайте тепер виведемо наш рядок. Ось що в нас додалось. Ще в нас є перевантажений оператор плюс. Це ми можемо використовувати для конкатенації рядків. Конкатенація – це склеювання двох рядків. Давайте так і зробимо. У нас буде str1, і в ньому буде ось такий текст. Буде sum. Тепер створимо string str2, і в нас тут буде інший текст. Буде починатись з пробілу, закінчуватись на текст. І тепер створимо ще одну змінну str3, в котрій будемо присвоювати значення str1 плюс str2. І виводимо ось сюди в консоль. Відкомпілюємо нашу програму, і ось що у нас вийшло. В нас вийшло сам текст. Тобто це один рядок. Але зауважу, що коли ми робимо конкатенацію рядків, то нам треба їх вставляти сюди, в тому порядку, в котрому ми хочемо їх додати. Якщо ми їх тут змінимо послідовність, то, звісно, в нас вийде зовсім не те, що ми очікуємо. У нас буде текст some. Тож обов'язково треба вставляти так, як ви хочете, щоб він виглядав, цей рядок. Ще в нас є оператор порівняння. Давайте так і зробимо. Ми можемо використати тернарний оператор, не писати тут if, else, а можемо просто тернарний оператор використати. В мене є відео про цей оператор, тож можете його подивитись. Давайте зробимо cout, але ось тут нам треба пріоритет зробити, що в нас, добре, зараз поступово. Так, ми будемо виводити str1, наприклад, ну, нехай дорівнює str2, ставимо знак питання, і далі будемо виводити true або false. І endl в кінці. Нам потрібно ось ці дужки лише для пріоритету операцій. В нас спочатку повинен виконатись ось цей тернарний оператор, а потім вже ось ці два оператори.
Давайте відкомпілюємо нашу програму та подивимось. У нас false. Чому? Тому що ось ці два рядки, вони не дорівнюють один одному. Давайте їх тепер зробимо однаковими. І тепер в нас буде true. Ми так само можемо використовувати оператори менше. Що тут порівнюється? Ну, звісно, в операторі дорівнює, ми розуміємо, що в нас кожен символ перевіряється. А тут що в нас порівнюється? А в нас порівнюється лише кількість символів. І все. Не суму символів, не щось інше. Так, у нас тут false, тому що так, це в нас менше, тут у нас більше. Якщо ми так зробимо, то в нас буде true. Так само перевантажений оператор менше або дорівнює, більше або дорівнює. Ми можемо так само зробити. І в нас ще перевантажений оператор. Давайте string str3. Ну, наприклад, ініціалізуємо так само, як в нас було. І ми можемо тепер до нашого str3 плюс дорівнює додати, наприклад, str1. Ну, нехай буде так. І виведемо це в консоль. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось на ту біліберду, яка в нас вийшла. У нас був ось цей текст, і ми додали ще сюди наш str1. Ось це працює як і метод append. Ми можемо так само зробити. Замість цього просто зробити append. І ось сюди в круглі дужки додати наш str1. Я не знаю, в чому різниця, але так воно працює. Ще в нас є метод, котрий повертає. Давайте це все видалимо, нам воно не буде тепер потрібно. Метод, котрий повертає, чи порожній в нас наш рядок, чи ні. Ну, звісно, в нас 0, це false означає, тому що в нас тут є текст. Ми можемо зробити ось так, перекомпілювати, і в нас тепер true. Ще є такий метод, як popback. Popback – це метод, котрий, скажімо, виштовхує один елемент, останній. Str popback. Він нічого в нас не приймає, він просто, ну, скажімо, видаляє останній елемент. Виведемо це все на консоль тепер.
І в нас з'їло один символ. Ми можемо ще раз повторити цей popback, і в нас з'їсть два елементи. Наскільки я знаю, popback в інших контейнерах popback повертає значення, котре він виштовхує. Але тут в нас навіть пише, що в нас void. Тобто не повертає нічого цей метод, він просто видаляє. Також є метод erase. Він видаляє, може видалити якийсь діапазон або якийсь один символ. Давайте сюди спробуємо передати якийсь, ну, наприклад, нульовий елемент і спробуємо. Так, що він у нас видалив? Він у нас нічого не видалив або видалив усе. Ні, він видалив все до. Він два перших залишив, а все інше видалив. Тож в нього такий діапазон. Давайте спробуємо від 2 до 4. У нас перевантажений цей метод. Ось що в нас вийшло. Він видалив ось цей діапазон з 2 до 4. Тобто нульовий, перший, другий він видалив, це теж видалив третій і четвертий видалив. І ще чомусь п'ятий. Ну, якось так він працює, тож це треба буде враховувати. Ось що в нас вийшло. Тобто метод erase працює саме ось так. Ще є такий метод, як find. За допомогою нього можна шукати якийсь символ або навіть позицію. Сюди нам треба передати, ну, наприклад, символ, давайте M передамо. Цей метод повертає size_t. Тож він нам повідомить, який саме тут, ну, під яким індексом в нас цей елемент. Давайте це спробуємо, подивимось, якщо він є. Так, він під другим індексом. Тож нульовий, перший, другий. Ми можемо так само спробувати текст. Перекомпілюємо 5. Тобто починається з п'ятого елементу. Ну, мабуть, і до кінця. Це теж дуже корисний метод. Ще є дуже важливий метод substr. Він повертає діапазон. Тобто ми можемо вирізати, ну, кусочок нашого тексту, наприклад, текст. Не так. Наприклад, текст нам треба порахувати. Нам треба п'ятий, шостий, сьомий та восьмий елементи вивести. Тож від п'ятого до восьмого елементу. Але нам потрібен ще один об'єкт str1. І виведемо наш str1. Відкомпілюємо нашу програму і подивимося, що в нас вийшло. Ось наш текст є. Тобто ми можемо шматочок нашого рядка вивести, куди нам потрібно. Тепер, як нам считати з консолі, наприклад, текст? Створюємо порожню змінну. Якщо ми зробимо просто cin і str, то в нас, давайте додамо cin з простору імен, щоб його використовувати. І якщо ми тепер зробимо ось так, то в нас є запрошення до тексту. Ну, ми тут не вивели нічого. Тож ми можемо сюди вводити текст. Давайте, ну, так і напишемо текст. Ну, начебто все добре. Але якщо ми будемо сюди вводити, наприклад, два слова, сам текст, то в нас виведеться лише частина тексту до першого пробілу. Для того, щоб нам считати повністю весь текст, нам потрібна така функція, як getLine. Вона зчитує весь рядок. Але сюди нам спочатку треба вставити об'єкт cin, а сюди додати нашу змінну, наш об'єкт, котрий ми маємо покласти той текст, котрий в нас буде зчитуватись об'єктом cin. Відкомпілюємо нашу програму. Тепер так само вводимо сам текст. Вибачте, не туди. І в нас виводиться весь текст. Ось так працює функція getLine. В попередньому відео ми розбирали наш вектор. І в нас вектор виділяв сам пам'ять. Тож, якщо ми створювали вектор, наприклад, на 5 елементів, то в нас capacity була більше, ніж нам потрібно. Тобто ми, наприклад, забиваємо там 5 наших елементів, а capacity в нас більше, там в півтори або в два рази. Клас string робить те ж саме. Наприклад, ми сюди додамо той самий сам текст. Порахуємо, скільки в нас тут елементів. 4, 4, плюс 1 і плюс ще 1. Тож 10 елементів. Але якщо ми. Ну, чому 10? Тому що в кінці в нас термінальний 0. Це обов'язково треба пам'ятати. В нас навіть компілятор IntelliSense показує, що в нас 10 елементів. Якщо ми виведемо str capacity, То він нам покаже, скоріш за все, 15. Так, в нас 15 елементів. А ми можемо викликати. Так, ми можемо так само робити резерв, зарезервувати, наприклад, ну, 100 елементів. Звісно, воно нам зараз не потрібно, але ми можемо, чому ні? І в нас 100 елементів виділено. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!